Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Гарно, правда? Привіт, шановні друзі! Сьогодні Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, запрошуємо вас у Францію. Це Прованс. І в нашій програмі сьогодні маленькі містечка. Гурдон, Сен-Поль-де-Ванс, Ванс і природа, природа, природа.
Над долиною річки Лу, що у регіоні Приморських Альп, височіє одне з найкрасивіших містечок Франції – Гурдон. З нього ми і розпочинаємо нашу подорож. На маківці стрімкої кручі на висоті сімсот шістдесят метрів над рівнем моря прилаштувалося затишне невеличке містечко, складна географія якого законсервувала його минуле, дух та архітектуру. Центр Гурдона – мереживо мальовничих вуличок з типовими провансальськими будиночками і численними крамницями місцевих ремісників. Усі будиночки відновлені з особливою ретельністю. Крамниці оформлені з неймовірним смаком. Здається, що мешканці містечка змагаються у демонстрації любові до свого міста. Вони все причепурили і напахтили. Тут є і ароматна парфумерія, і вироби місцевих гончарів, і витвори склодувів, прикраси, пряні трави і всілякі прованські ласощі. Не місто, а жива декорація.
Саме у Гурдоні знаменитий режисер Альфред Хічкок знімав деякі сцени фільму «Зловити злодія» з Керрі Грантом і майбутньою принцесою Монако Грейс Келлі у головних ролях. Дивно, але й досі присмак романтичної історії кохання голлівудської красуні і принца Монако інтригує і приваблює сюди туристів з усього світу. Одна з пам'яток Гурдона – стара вежа з дзвіницею. Вона є архітектурною домінантою і своєрідним центром міського життя цього невеличкого містечка, де проживає, до речі, лише чотириста чоловік. Поруч затишний ресторанчик. Він просто нависає над прірвою стрімкої скелі. Прекрасне місце, щоб перепочити і випити кави. З площі Вікторія відкривається фантастична панорама усієї рив'єри. Це видовище, полотно мінливих від часу і сезону фарб, простягається на вісімдесят кілометрів по узбережжю Середземного моря. На горизонті, де море злилося з небом, вимальовується Ніцца, Антіб, Кани з Леренськими островами. Від такої краси перехоплює подих. Франція знається не лише на виготовленні парфумів, а й на секретах виробництва пахучого натурального мила. Саме тут, у Провансі, виготовляють мило за допомогою омилення суміші рослинних олій за старовинним рецептом сімнадцятого століття. Все натуральне, без хімії, ще й таке ароматне. В магазині майстерні запахи стоять такі, що звідси нікуди не хочеться йти. Блукаючи сувенірними крамничками, можна не лише познайомитися з прованською культурою, а й поспілкуватися з французами, що вони дуже полюбляють робити. А ще нас просто пригостили цукерками з незвичним смаком прованських трав. Ну дуже привітні ці французи. А ще тут є ось такі вузенькі вулички для маленьких людей. Як тут колись ходили люди? Тіснувато. Старий центр міста ніби виліплений. Будиночки із жовтого каменю нагадують бджолині соти. В тих сотах метушня і цікаве життя. Магазинчики, кафе.
Merci beaucoup. У Гурдоні обов'язково скуштуйте місцеве натуральне морозиво зі смаком Провансу. Лаванда, фіалка, троянда, розмарин, вербена. Ммм, смакота!
Яке мило у Провансі ми вже знаємо, а тепер можна зазирнути в магазинчик, де продаються парфуми та аромасвічки. Ви не уявляєте, який тут приємний запах. Звісно, все робиться на основі місцевих квітів, трав та олій. І править тут балом лаванда, королева Провансу. Збір врожаю лаванди відбувається в кінці серпня, коли суцвіття наповнюється ефірним маслом. Методи отримання аромаесенції не змінюються вже понад ста років. Після магазинів захотілося підкріпитися, і нюх нас привів у невеличку пекарню. Ну як відмовитися від такої смакоти?
Феєрія мандрів.
Краса цього регіону не перевершена. Куди б ви не поїхали, де б не зупинилися, потрапляєте в казку. Дорога привела нас у Горж-дю-Лю, або Вовчу ущелину. Ця ущелина з водоспадами стала однією з найвідоміших та найпривабливіших пам'яток природного ландшафту Провансу. Річка Лу бере свій початок в приальпійській зоні на висоті тисяча триста метрів і формує своєю стрімкою течією цю красу.
Феєрія мандрів.
Усього за двадцять кілометрів від Ніцци знаходиться особливе містечко. Воно відрізняється від галасливої сусідки, спокійне, неметушливе і, здається, зовсім з іншої планети. Ванс знаходиться у самому серці Провансу, але має виразні риси сусідньої Італії, завдяки римлянам, які зробили його своїм потужним центром, та завдяки любові до Італії французького короля Франциска Першого, який був своєрідним покровителем Ванса.
Bonjour. Місто Ванс зберегло колорит минулих часів і водночас живе активним, сучасним і, головне, радісним життям.
Ванс – стародавнє поселення. Його історія налічує понад дві тисячі років. Із знакових для Ванса подій згадаємо, що з четвертого століття місто стало єпископством і впливовим релігійним центром Провансу. Тому і збагатилося прекрасним собором. Містечко знаходиться у дуже сприятливому місці, в оточенні пагорбів та гір, оливкових гаїв та квітучих садів. Його особливе сяйво, його клімат, його старезні мури і середньовічна архітектура неймовірно пасують доброзичливій і святковій атмосфері сьогодення. І однозначно місто має просто неповторний шарм.
On fait un petit film et vous, qu'est-ce que vous faites?
Euh, non, en fait, on a un travail à notre prof d'histoire géo, notre prof d'art plastique, en, euh, et on s'amuse beaucoup.
Ça s'appelle le patrimoine.
Ouais, en patrimoine.
Patrimoine.
C'est un peu un projet de classe et en fait, on doit récupérer tout et tout. Bon, après, on est mal écrit parce qu'on n'a pas de support.
А, окей, magnifique. Діти вивчають історію міста. Взагалі класно вчитися на вулиці на свіжому повітрі і ще в такому місці, і в такому місці. Magnifique.
C'est quoi comme langue?
Vous parlez quoi comme langue?
Вони повинні знайти всі місця і потім дати відповіді на запитання чи дати пояснення.
Ça va passer à la télé.
Суперово. Merci, tiens.
De rien, monsieur.
Merci.
Bah, bon travail.
Merci, salut. Bonne continuation.
Ванс завжди був привабливим місцем для знаменитостей різного калібру. Довгий час тут жили Марк Шагал та Хаїм Сутін. Останні роки життя у Вансі провели балерина Іда Рубінштейн та скандальний автор коханця леді Чаттерлей Девід Лоуренс.
Чому це місто так приваблювало художників, письменників та інших творчих людей? Напевно, тому, що тут дійсно хочеться творити.
Головною принадою Ванса є каплиця, яку спроєктував та оздобив видатний Анрі Матіс. Знімати в каплиці не можна, тож приїжджайте та дивіться.
Каплицю Розер можна побачити, лише відвідавши Ванс. Але ми можемо показати вам музей при ній. Дуже оригінальний, як, власне, і сама каплиця, і уся творчість Анрі Матіса. Тут можна побачити яскраве вбрання, яке Анрі Матіс придумав для священнослужителів, і дізнатися, як він вже в літньому віці розписував каплицю. Він користувався довгим пензлем і малював, сидячи на стільці. Оригінально.
Феєрія мандрів.
Поруч із Вансом знаходиться ще один мальовничий водоспад, який називається Каскад де Курн. Ліс старезних дерев, який наповнює щебет пташок, слугує прекрасним фоном неймовірному видовищу. Стрімкий потік води шаленою силою падає з висоти шістдесят метрів і вимальовує фантастичну картину.
Феєрія мандрів.
А це ще одне з містечок, яке увійшло до переліку найгарніших містечок Франції і так званих кам'яних гнізд Провансу – Сен-Поль-де-Ванс.
Колись Сен-Поль-де-Ванс знаходився на кордоні з Італією, тому Франциск Перший наказав побудувати фортечні мури та укріпити місто.
Час лише збагатив ці мури і додав їм благородної цінності. Неможливо уявити це місто без цих старезних стін. Хоча і був проєкт знести їх. Та мешканці міста організували цілий рух за збереження свого середньовічного минулого і перемогли. Тепер ці мури слугують очевидним символом любові до свого міста.
Як на мене, в Сен-Поль-де-Вансі найоригінальніша і найкрасивіша бруківка у Франції. Тож, будете гуляти містом, дивіться під ноги. Захочете, можете полежати. Тут чисто.
Від аналогічних середньовічних міст Франції Сен-Поль-де-Ванс відрізняється тим, що тут всюди зустрічаються пам'ятники, арт-об'єкти, інсталяції, мозаїки та художні майстерні.
On ne bouge plus, Сергій, замріть, посміхайтеся, вас знімають.
Популярність місто отримало в двадцятих роках минулого століття, коли в місцевій таверні «Золота голубка» «Ля Коломб д'Ор» стали проводити час паризькі художники. Розплачувалися за житло вони зазвичай своїми роботами. Тому зараз тут зібралася багата колекція творів відомих митців, і це оригінали. За художниками сюди масово потягнулися інші люди мистецтва – актори, письменники, поети. Марк Шагал, Модільяні, а потім Грета Гарбо, Бріджит Бардо, Софі Лорен та інші. Всі вони відпочивали і надихалися в цьому містечку. Як і в інших маленьких містах Франції, у Сен-Поль-де-Ванс вистачає магазинчиків, в яких можна придбати ексклюзивні речі, яких не знайдеш в мегаполісах. Взагалі, Сен-Поль-де-Ванс – це містечко, яке зачаровує, закохує у себе. Вузькі вулички, здається, ось-ось приведуть тебе в якийсь казковий світ.
Дивно, як дотепер збереглися будівлі шістнадцятого-вісімнадцятого століть ще з віконними рамами і дверима, прикрашеними декоративним оздобленням. І, звісно, який Прованс без білосніжних каплиць і квітів? Квіти тут скрізь. Серед каміння зелені оази, плетуться стінами, заквічують вікна. Жменька землі і такі сади. Чарівно. А от символом усіх середньовічних площ у Провансі є старовинні фонтани. У Сен-Поль-де-Вансі вони з питною водою.
Сен-Поль-де-Ванс – місто, що надихає, тому його так обожнювали і обожнюють поети, письменники, актори, художники. Люблять його і наші туристи.
Феєрія мандрів.
Приємно завершити подорож в такому готелі-ресторані, як Оберж де Гордюлю. Він ідеально розташований між морем та горами, у неймовірно зеленому місці з видом на ущелину. Має приємний інтер'єр і особливо приємну атмосферу, притаманну лише французькій провінції. А ми з вами прощаємося і кажемо до нових зустрічей.
Je descendais l'escalier de la butte quand j'ai reçu dans la rue son regard et j'ai tremblé sans bouger ni parler.
А б'єнто!